Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще однією важливою та корисною інформацією. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю зріс і зараз на даний момент становить три тисячі шістсот гривень. Хто ж з вас, коли ви отримаєте статус безробітного, зможе отримати уже розмір виплат по безробіттю три тисячі шістсот гривень? Я розумію, що сума невелика і вона не дуже набагато збільшилася, але все ж таки ви маєте про це знати. Значить, дивіться, наступні категорії населення зможуть отримувати виплати по безробіттю саме в розмірі три тисячі шістсот гривень. Це ті люди, які не мали сім місяців страхового стажу протягом року до набуття статусу безробітного та отримували до підвищення розмір виплат по безробіттю одна тисяча п'ятсот гривень. Люди, які працювали не менше семи місяців перед настанням безробіття та отримували дві тисячі п'ятсот гривень виплат по безробіттю, і люди, які мали статус внутрішньо переміщених осіб, не мають документів про страховий стаж та е, отримували до підвищення дві тисячі п'ятсот гривень. Ці три категорії зможуть отримувати допомогу по безробіттю у розмірі три тисячі шістсот гривень. Хочу нагадати, що під час дії воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може бути більше, ніж дев'яносто календарних днів, а людям передпенсійного віку не більше триста шістдесяти календарних днів.